Популярний у Європі військовий туризм відроджують і на Закарпатті. Протягом останніх півтора року, розповідає краєзнавець Олександр Богданов, і в нас спостерігається активна реставрація об'єктів Другої світової війни, а саме шістсоткілометрової лінії Арпада.
Самый последний пример – это восстановленный э, огромный Грабивницкий бункер в селе э, Грабивница Верхняя на Воловеччине. Предыдущий пример э, – село Колочава. Также восстановили укрепрайон в селе Синевир. Вот мы едем на Синевирское озеро, там на поворотике огромный укрепрайон. Постепенно, постепенно, постепенно линия восстанавливается. Но опять же, восстанавливается все то, к чему можно подъехать автомобилем. Турист ленивый. Если ему поставишь указатель, напишешь триста метров в гору, там вообще крутой бункер, он не пойдет туда.
Невимощеними стежками подорожують хіба що фанати і журналісти. Але якщо ви наважитеся на прогулянку, шкодувати не будете.
На лівій десь тридцять два, а на правій стороні зразу десь двадцять три і вище напроти села, там проти лівої сторони на Яблонцю за річку, там десь теж є вісім бункерів. Зброю зберігали, продовольствие, ну, снаряди, початок села, там був і командний пункт, там був і госпіталь.
А ще місцеві переповідають, що в поспіху угорські війська поховали під землю силу-силенну продуктів. Тож, якщо настануть голодні часи, в Лопухові буде чим поживитися.
Все нужно делать осторожно. Чем дальше туда, тем больше остатков снарядов, всякого огнестрела лежит. Все то, что было возле трассы, давно уже черные копатели выкопали. А ты пройдешь полкилометра вверх, найдешь этот бункер, как правило, очень они труднодоступны. Мы сейчас вот ездили в поездку, в экспедицию, и были э, в районе, укрепрайоне над селом Соймы. Э, вы знаете, нас пошло пять человек в гору, через сто метров все, кроме одного, отказались.
Ця пара приїхала до Лопухова з Угорщини. Подолали десятки кілометрів дороги і бездоріжжя, аби познайомитися з оборонними об'єктами, які так і не стали в нагоді угорській армії. Зупинилися при дорозі, щоб сфотографуватися поблизу підірваного бункера. Майже нерозвідана ділянка лінії Арпада в Лопухові стала кінцевим пунктом паломництва туристів цьогоріч.
The last year we
Минулого року ми побували на іншій частині лінії Арпада, і це останній відрізок цього року.
Вчора ми були біля нижніх воріт і там бачили величезну систему бункерів. І це було неймовірно.
Через бездоріжжя та безгрошів'я, доти, бункери, казарми, одномісні бетонні стрілецькі позиції в Лопухові й досі недоторкані. Але в співпраці з угорцями, сподіваються місцеві чиновники, колись стратегічний об'єкт вдасться перетворити на туристичний.